Ходіть сюди. Коли ще вас покличуть на весілля, хто його знає. А сьогодні у вас є така нагода. І ще мені треба одного персонажа. Він спеціально готовився. Він відчував, йому, мабуть, приснилось. А мені ще треба мужичка. Мені треба одного, бо є ще на весіллі один персонаж. Сама краща роль. Випити дають. Багато. Дружки вже в вінках. В дружок решета. Ну, на весіллі дружки завжди ходили по шалаші і збирали гроші на хлопчика і на дівчинку. У нас сьогодні друга позиція. Ми сьогодні збираємо гроші на армію. От хто є? Хліб, рушник. Коля, ти чого ще не, не лежиш? Коля, ляж в другу сторону, бо твою пику не бачить. Так, щоб не видно було, скільки він випив. Так, поїхали! Молоді, кланяйтеся! Кланяйтеся! Хай вас Бог благословить! Хай вас Бог благословить! Хай вас Бог благословить! Сідайте! Кладіть хлібину, бо зараз перший танець молодої. Подивіться, яка молода. Молодий запрошує молоду на перший танець. Коля дирижирує.
Коля, лягай, лягай. Бабоньки, хапайте Колю. Вже понесли на вересі мого Колю з весілля. Народ требує. Що треба сказати? Ліко! Ну, у вас така роль. Коля пиво, не цілюйтеся. Боже, молодий співав молоду, як гриб черешню. Не як Коля, а де ледве йде. Я не брехала. Коля, як первак? Ой, файний. сімдесят градусів! Я вам так дякую, дорогі мої артисти. Ну, молода, молодий, прийшла по... Ну, традиція, все так, як на весіллі. Молодий теж букет знімає піджак, капелюх. А ми співаємо. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. На роботу. Ось таке маленьке свято зробили. Ви знаєте, коли мені дуже сумно, я згадую кума. Я згадую кума, бо він в мене дуже веселий, гарний чоловік такий. Він таки хрестив от мого сина Сергія. Він мій однокласник.
Він мені розказує всі секрети. Всі. Каже: Наталко, подивися, ми вже більше сорока років прожили з Галею, і якось вже трошечки в нас якісь відносини ніби трохи затухають. Я кажу: Вася, Вася, розпалюй, дмухай, Вася, дмухай, хай та іскра не загасне. Вася, почитай літературу, подивися пару еротичних фільмів, навіть трохи поплач, що в тебе ніколи так не буде. Але оті, які необхідні для наших вояків. Дружки! А де Боже, це він заздрощів. Він теж би хотів бути.